Більше півтисячі студентів Донецького національного стали магістрами. Проте вперше за всю історію університету через бойові дії дипломи випускники отримують не в стінах рідного вишу, а на базі Красноармійського індустріального інституту.
У мантіях із дипломами магістри Донецького національного технічного університету підкидають головні убори на щастя.
К сожалению, первый выпуск магистров, который осуществляется вне стен Донецкого национального технического университета. Насколько это будет возможно в нынешней ситуации, мы будем отслеживать трудоустройство наших выпускников.
Артем Митраков отримає диплом магістра гірничо-геологічного факультету. Випускник родом з Мар'їнки, каже, жити в рідному місті через постійні обстріли не планує. Пов'язати свою кар'єру хлопець хоче з нафтовою галуззю.
Мечтаю попасть на нефтяную вышку, на бурение на нефть, на газ. Пока в поисках нахожусь работы.
Донеччани Дарина та Равіль закінчили університет з відзнакою. У планах випускників-переселенців почати викладацьку діяльність. Кажуть, прощатися з рідним університетом наміру не мають.
Мы как ассистенты проводим э, лабораторные занятия, помогаем нашим лекторам. Ну а впоследствии э, осенью планируем поступать в аспирантуру, получать э, степень ученые и оставаться преподавать в университете.
За словами викладачів, більшість студентів Донецького національного не змогли приїхати на урочисте вручення дипломів в Красноармійськ через складну пропускну систему.
Ура, мы получили свои дипломы магистров, долгожданные.
Аліна Орлова – одна з тих, хто зміг перетнути всі блокпости і приїхати на вручення диплома з Донецька. Каже, дорога видалася складною. Після закінчення вишу дівчині запропонували працювати в національному природному парку Меотида.
Моя задача привлечь туда туристов, то чтобы они увидели природу Donbass. У нас крупнейшее поселение на европейском континенте, например, черноголового хохотуна, вот пестроносой крачки шестьдесят тысяч пар.
Попри складнощі, навчальний процес в університеті триває в повному обсязі. Донецький національний вже щосили готується до набору нових абітурієнтів. Володимир Пільгук, Олена Вітик, События, канал Украина.